Останні тижні принесли Україні цілу низку подій, які одночасно відображають реалії фронту, дипломатичні дискусії щодо майбутнього миру та спроби посилити власний оборонно-промисловий потенціал. На полі бою українські сили зуміли дещо покращити свої позиції, зокрема просунутися на північ від Філії на Дніпропетровщині. Геолокаційні матеріали, опубліковані наприкінці листопада, підтверджують цей поступ і демонструють, що попри надзвичайно важкі умови, оборона зберігає здатність до локальних наступальних дій. Водночас російські війська теж не припиняють атак. В районі Петропавлівки на Куп'янському напрямку вони здійснили механізований штурм, а на Донеччині змогли трохи просунутися в центральній частині Плещіївки. Ці зміни, хоч і не є стратегічними, однак свідчать про постійний тиск та складність утримання лінії фронту. На цьому тлі у Європі активізуються дискусії щодо можливих сценаріїв миру та ролі західних партнерів у його забезпеченні. Колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що у разі появи реального мирного плану Лондону доведеться вирішувати, чи готовий він відправити миротворчий контингент в Україну. Проте він підкреслив три ключові умови, без яких такі рішення є неможливими. Передусім, зміст самої угоди. Якщо вона виглядатиме як пауза для російського перегрупування, ризикувати життями британських військових недопустимо. Другою умовою є масштаб участі. Повномасштабне розгортання надмірно виснажить британську армію, натомість обмежена коаліційна місія може бути реальною за умови міцного і справжнього миру. І нарешті, Лондон має розуміти, чи йдеться про короткотермінове перебування, чи про постійну місію вздовж лінії розмежування, на чому нинішні концепції миру натякають радше наполегливо. Поки союзники зважують довгострокові перспективи своєї присутності, Україна робить ще один крок до зміцнення власної обороноздатності. Міністр оборони Денис Шмигаль та його норвезький колега Торе Сандвік підписали угоду про спільне виробництво українських безпілотників. Йдеться не просто про символічний жест. Вже у 2026 році планується запуск пілотної виробничої лінії, а надалі системне розширення потужностей. Україна передає партнеру напрацьовані інновації та бойовий досвід, а взамін отримує доступ до високотехнологічних виробничих можливостей, здатних забезпечити війська сучасними дронами у потрібних обсягах. Україна одночасно стримує агресора, веде перемовини про модель майбутньої безпеки та будує основу для технологічного самозабезпечення, що формує складну і багатошарову картину нинішньої війни та дипломатії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.